У цьому житті я зрозуміла, що потрібні кеди, рюкзак і бажання жити.
Спокійне життя вчительки української мови Олени Статко, яка працювала в школі у Дебальцевому, закінчилося в січні 2015 року.
Я опинилася якраз у вирі цих подій, це саме Дебальцевський котел. Те, що довелось пережити, не передати ніякими словами, тому що взагалі було дуже страшно.
Олена пригадує, як швидко зібрала речі і останнім автобусом виїхала в Харків, а потім в Сватове, де живуть батьки з маленькою донькою.
Жах війни не закінчився, тому що буквально у жовтні місяці в 15-му році вибухнули склади в Сватове. І 300 тонн, кажуть, оцієї зброї, оцих некерованих снарядів, вони розліталися містом, а ми з донькою розуміли, що це таке, і було дуже страшно просто померти.
Повномасштабне вторгнення 24 лютого, окупація рідного міста Сватове, пропозиція окупантів співпрацювати змушує Олену Статко переїжджати.
Будинки були цілі, люди були цілі, ніхто не постраждав, але життя нормальне, таке адекватне, воно закінчилося. Це просто знущання, це такий моральний тиск, що ти навіть не витримуєш. Мені здається, що я от скільки говорю, я вибухи переносила краще, ніж оцю окупацію із її моральним тиском.
Серед багатьох міст в Україні, куди можна було переїхати, Олена та її донька обирають Житомир.
Нам довелося пробути в окупації 4 місяці, і за ці 4 місяці я стала переосмислювати трохи своє життя. Я сказала мамі, що все, досить, ми їдемо вступати до Житомира, збираємо речі і на цьому тижні виїжджаємо.
Виїжджати тільки через Європу, через територію Росії. Нас часто запитували, дуже дивувалися, чому ми їдемо туди, де йде війна, як ми можемо їхати взагалі і чи не краще нам залишитися в Європі. Але, розумієте, ми не бачили взагалі для себе там місця в плані розвитку і в плані життя. І для того, щоб стати студенткою, моїй доньці довелося подолати 5000 кілометрів.
Керівниця міської мобільної команди, яка опікується внутрішньо переміщеними особами, Ольга Колоша говорить, що в Житомирі таких родин понад 3000.
Мене вразила ця родина тим, що дівчинка Анічка, яка така тендітна, вона якби з мамою помінялася місцями. Вони приїхали разом з мамою, і вона опікувалася мамою. Мама була розгублена така, а дівчинка, от таке враження, що от війна зробила її вже занадто дорослою.
Через всі ситуації, які мені довелося пройти, я змогла себе трошки згуртувати, так, особливо коли ми виїжджали вже в 22-му році, коли потрібно було вже докладати більше відваги для цього і більше зусиль, коли більше Ну, якби було покладено на мене, аніж на маму. Та я боялася смерті як у 7 років, так і в 9, так і зараз майже в 16. Для мене все повторюється, і я справді цього найбільше боюся, померти.
Після перемоги Олена та Ганна планують повернутися до Сватового, де їх чекають рідні. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.